Щороку українські аграрії залишають на полях незібраними 6 мільйонів тонн зернових. А все через відсутність у необхідній кількості комбайнів, пояснили у Мінагропроді. Тож вирішили стимулювати фермерів до купівлі сільгосптехніки, але переважно вітчизняної, новітньої.
По-перше, ми зараз відновлюємо роботу аграрного лізингу, тому що не всі сільгоспвиробники, особливо середні і дрібнотоварні, не спроможні купити собі техніку в повному обсязі. І по-друге, ми вже з цього року почали спільну зборку комбайнів на території нашої держави. Це перший крок для того, щоб розпочати виробництво новітньої техніки у нас в країні.
Зокрема, українським аграріям не вистачає вітчизняних зернозбиральних комбайнів та важких тракторів. Їх змушені купувати у закордонних виробників. Та коштує техніка там недешево. Приміром, трактор обійдеться у 150-200 тисяч доларів. У рік їх беруть до тисячі одиниць і вдвічі більше комбайнів. Представники іноземних компаній навіть підказують, як здешевити таку сільгосптехніку для українських фермерів.
Важно обеспечить возможности для международных компаний организации здесь сборочного производства. Этого будет уже достаточно. Это позволит приблизить технику к потребителю, это позволит сделать ее более доступной. Мы оцениваем это сокращение затрат на логистику, это снижение может достигать 10%.
В Україні теж є свої лідери з виробництва сільгосптехніки. Приміром, сівалки та машини для обробки полів ми навіть експортуємо. У цьому сегменті наша держава займає 55% на ринку пострадянських країн. Та продаємо таку техніку вдвічі дешевше, ніж закордонні аналоги. Ціна менша за рахунок об'єму виробництва та дешевшої робочої сили, кажуть представники компаній. Та навіть вартість не стимулює аграріїв купувати більше.
В 2012 году, то есть во втором полугодии, 30% снизился объем потребления. Пока не видно тенденции на поднятие.
У кращі роки підприємства виготовляли вдвічі більше техніки, аніж зараз. Без допомоги держави відновити попередні показники виробництва, кажуть, не вдасться.
Нет компенсации кредитных ставок. Была снижена пошлина таможенная на приобретение оборудования за рубежом, понятно, она еще пока не отменена. Вот, то есть нет льготов по ввозу, по НДСу, понятно. То есть, как бы есть еще вопросы, которые необходимо решать.
Тим часом у Кабміні не дрімають. У Верховній Раді уже пройшов перше читання законопроект, який передбачає сприяння виробництву високоякісної техніки на території України.